Toyota VENZA 2021 року випуску. Має пробіг лише 44 тисячі кілометрів. Гібрид, 2,5-літровий двигун, повний привід, трансмісія автомат. Комплектація LE. Автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, музика Bluetooth, USB, AUX, легкосплавні диски R18, стеження за смугою, тканинний салон, радар активного гальмування, 4 режими їзди. Це комфортний, надійний та економний кросовер. Під капотом 2,5-літровий двигун у поєднанні з гібридною установкою дає гарну плавність ходу та приємну витрату пального. Середня витрата у місті 6-7 літрів. Загальний стан автомобіля добрий, вкладень не вимагає. Є можливість перевірки на СТО.
Лехи все. Но вот эта часть, да, гибридной установки нет, а вот это.